Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша Краса Монет. Сьогодні на огляді монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ця монета є фальшаком. Коли перебирав монети, то вирішив її кинути на вагу, бо підозра була в гурті. Бока монети скруглені і насічки в одних секторах менші, другі більші. Зараз монету положимо на вагу і разом подивимося. Ось така її вага. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.